Україна готується до можливого вторгнення ворожих військ з території Білорусі. Ми розуміємо, що відбувається на території окупованої Росією Білорусі, сказав секретар РНБО Олексій Данілов. Деталі підготовки, зокрема посилення захисту кордонів, розглядалися на засіданні ставки Верховного головнокомандувача, повідомляє УНІАН. ЄС зіграє свою роль у боротьбі з глобальною продовольчою кризою, написав у своєму твіттер голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель після розмови з генсеком ООН Антоніо Гутеррешем щодо поновлення експорту зерна з України. На їхню думку, Росія має повернутися до угоди, яка дозволяє морському коридору доставити продовольство у світ. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі вважає, що мають певний прогрес щодо створення безпекової зони навколо ЗАЕС. Навіть якщо переговори продовжуються і рішення ще не ухвалено. Однак для прямого втручання ООН необхідний прохід до Ради безпеки, де Росія має право вето, цитує Гроссі видання «Факти».